Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами читаємо особливу книгу, книгу Іова. І зараз у нас в цій історії з'являється нова постать, чоловік, якого звати Ілиуй. Про нього нічого не сказано ні до його появи, ні після його появи. Йому не відповідає Іов, про нього не згадують друзі Іова. І до цієї постаті неоднозначне відношення. Одні говорять про нього як про позитивного персонажа цієї книги, інші як про негативного. Це так в християнському середовищі. І також лінгвісти кажуть, що, скоріш за все, це пізніша вставка, тому що цей текст відрізняється. І дослідники Святого Писання говорять про те, що таке часто бувало, що в певні книги могли вписуватися ще інші глави. І той, хто переписував цю книгу, перекладав, мабуть, теж розпалився духом, і от він від імені Елеуя вирішив дати відповідь Іову. Чому таке відношення до цього персонажу, до цієї постаті, в одних позитивне, інше негативне? Справа в тому, що він тут намагається говорити, він це кілька разів повторює, тому що кілька глав цієї книги присвячені саме якраз словам Елеуя, він говорить замість Бога. І тому, можливо, це декого насторожувало. Але, дорогенькі, ми ж ще з вами повинні розуміти, що в Бога немає рук, крім наших. В Бога немає уст, крім наших. І тому і друзі прийшли, тому і Елеуй пізніше, так би мовити, теж підтримує, повчає Іова. І це нам треба дуже взяти до уваги. І знову ж таки, чому от ця книга нам видається такою складною? Вона справді є складна. І чому ця книга не дає конкретних відповідей на конкретні питання? А знаєте, що я вам скажу? Що а чи дає Святе Писання конкретну відповідь, що Бог є Тройця? Ні. Ми до цього маємо з вами прийти. Чи дає пряму вказівку Святе Писання на Христа? Ну, так, багато є пророцтв, багато сказано, так само, як і є багато прообразів Святої Тройці.
Але це вже люди потім формують оцей погляд. І таких прикладів принципів біблійних є дуже багато. Про що це? До речі, як і про кінець світу теж немає конкретики. Є загальні дані, характеристики того часу, загальні знамена описані, але конкретики немає. До речі, як і про Царство Боже, як і, зрештою, про багато духовних речей. А чому саме так? Мабуть, тому що ми маємо бути співтворцями от того, що ми сприймаємо з цього світу. Бог нам привідкриває тайну, але ми повинні самі пізнати це. І кожного разу, коли ми хочемо мати конкретну відповідь по тому чи по іншому питанню, в такому випадку що? Так, правильно. Ми хочемо зняти з себе відповідальність. От, і тому ви не спокушайтеся тим, що у отців церкви дуже часто є багато поглядів на те чи інше питання. Якщо ви візьмете, відкриєте, знайдете в інтернеті, є достатньо Біблії, які подаються із толкуваннями. Так на кожний стих бувають різні погляди, різні думки святих отців церкви. Так це ж святі отці церкви, це ж фундамент церкви. А чому так? Ну, мабуть, так Бог попускає, щоб ми були теж співтворцями Царства Божого в нас. І ми повинні десь теж самі прикласти зусилля, щоб його пізнати. Тому Господь казав, що Царство Боже силою береться. І той, хто прикладає зусилля, той отримує благодать. А так ми хочемо дуже, знаєте, оце та проблема, така дуже модні були ці старці, духівники, особливо на початку 90-х років, і це катастрофа. Це була катастрофа для церкви, коли багато хто себе воображав старцями, і так парафіяну було дуже добре. Батюшка благословив, батюшка мені таке сказав, і значить я так от буду поступати. І людина знімає з себе відповідальність. А батюшка тішиться, що він такий старець, що всі до нього йдуть там на поклін, і за будь-яку дрібничку там все питають. А потім такі проблеми з тих порад, потім стільки біди і горя, розчарування. І тому священник, він в свою чергу повинен лише вказувати оцей шлях. На Христа повинен вказувати, а не вести за собою чи гнати. До речі, ну, хоч і прообраз пастиря, це той, хто йде попереду, а вівці йдуть за ним. І правильно, священник має теж шукати Христа в першу чергу. Якщо він його знайде, то й люди за ним підуть. Ну, але все-таки цей принцип, що Людям треба допомогти лише знайти цю правильну відповідь, щоб вони були співтворцями свого життя, щоб вони були співтворцями справи спасіння. Це так є обов'язково. Ми дуже маємо багато догматів, дуже багато маємо різних канонів, але ці канони, вони були сформовані, до них дійшли, молилися на соборах, багато було спорів, багато було суперечок, навіть і війни були пов'язані з цим, і кров проливалася. І битва, і боротьба не раз була і в храмах, і на соборах, от для того, щоб це все сформувалося. Ну, тому <clears throat> ми не надіємося, що нам буде конкретно сказано так чи так. Бо, ще раз скажу, в такому випадку ми хочемо зняти з себе відповідальність. От, наприклад, книга «Буття». Так от екзегети кажуть, що особливо оцей семиднев, як створювався світ, що це ікона періоду творіння, ікона. Тобто це містичний образ. Це значить ікона, яка лише говорить про певні деталі. А ми потім вірою сприймаємо ці всі моменти. Отже, ми прочитаємо зараз 32 главу, де з'являється в цій книзі Елиуй, і він тут промовляє до 37 глави включно. Оскільки я вже трішечки забрав багато часу, то ми прочитаємо 32 главу, а потім я виберу певні його вислови з його цих глав, і наступний раз ми познайомимося, що він нам буде говорити. А 32 глава – це є вступ до його промови. Коли ті три мужі перестали відповідати Іову, тому що він був правий в очах своїх, тоді запалав гнів Елеуя, сина Варахіїлового, вузитянина з племені Рамового. До речі, треба звернути увагу, що це єдиний учасник цієї книги, постать, про яку багато сказано. А давайте згадаємо біблійний принцип, що якщо про якусь людину сказано, з якого він роду, як його звати, хто його батько, то це означає, що він вартий перед Господом Богом. Ну, можливо, і цей принцип тут теж можна застосувати. Запалав гнів його на Іова за те, що він виправдовував себе більше, ніж Бога, а на трьох друзів його запалав гнів його за те, що вони не знайшли, що відповісти, а тим часом звинувачували Іова. Елиуй чекав, поки Іов говорив, тому що вони літами були старші за нього.
Коли ж Елиуй побачив, що немає відповіді з уст тих трьох мужів, тоді запалав гнів його. Гнів, ми знаємо, що він може бути і праведний, на добро. Так як Бог теж на нас гнівається, батько на сина і так далі. Священик інколи на своїх парафіян, так, що не слухають. Це ж на добро. І відповів Елиуй, син Варахиїлів, вузитянин, і сказав: «Я молодий літами, а ви старці. Тому я ніяковів і боявся оголошувати вам свою думку. Я говорив сам собі, нехай говорять дні, і багатоліття повчає мудрости». Що це означає? Я говорив сам собі, нехай говорять дні, і багатоліття повчає мудрості. Тобто старші люди хай вчать. Але що він далі каже? Але дух у людині і подих Вседержителя дає її розуміння. Не обов'язково, якщо людина похилого віку, то вона мудра. Це розсудливі богослови часто повторюють, що старець – це не той, в кого довга борода і сиве волосся. Якщо людина угодна Господа Бога, про це говорить Елиуй, то Господь дасть їй розум для того, щоб розуміти все, що необхідне для спасіння. Не багаторічні, тільки мудрі, і не старі розуміють правду. От це він підтверджує. Не обов'язково старий лише може знати правду. Тому я говорю, вислухайте мене, оголошу вам мою думку і я. Ну і мудрість його полягає в тому, що він почекав, коли всі старші промовлять своє слово. Ось я очікував слів ваших, вслухувався в судження ваші, доки ви придумували, що сказати. Я пильно дивився на вас, і ось ніхто з вас не викриває Іова і не відповідає на слова його. Не скажіть, ми знайшли мудрість, Бог спростує його, а не людина. Якби він звертав слова свої до мене, то я не вашими словами відповідав би йому, тобто не так, як ви. Злякалися, не відповідають більше, перестали говорити. І як я чекав, а вони не говорять, зупинилися і не відповідають більше. До речі, знову ж таки, лінгвісти, і дослідники Святого Писання, звернувши увагу, що це, можливо, пізніша вставка, ці слова глави про Елиуя, говорить, що дійсно на тих словах, де ми раніше читали, було кілька звернень друзів до Іова, були відповіді. В принципі, книга могла би закінчуватися, і ми би мали прочитати лише останню главу. Але от тут з'являється ще цей Елиуй, якого теж зачепила ця проблема, Проблема пошуку відповіді на питання, чому праведник страждає, а грішник благоденствує. То я відповім з мого боку, висловлю мою думку і я, бо я переповнений словами, і дух у мені розпирає мене. Ось утроба моя, як вино невідкрите, вона готова прорватися, подібно до нових міхів. Ну, з одного боку, показав мудрість і виваженість, але от цей бурхливий настрій, надмірна емоційність теж є ознакою того, що людина може, знову ж таки, своїми порадами не потрапити у ціль. Можливо, саме через те одні до Елиуя відносяться позитивно, інші, ну, як до негативного персонажу цієї книги. Виговорюсь, і буде легше мені. Відкрию уста мої і відповім. От, а от чому людині легше стає? Вона ж може і на емоціях говорити, і може своїми словами вчинити комусь біль і страждання. Ну, жінки, вони більш емоційні, ніж чоловіки, і жінка як, ну, викричиться, так, чи ну, виплачеться, якось випусте себе <laughs> ці думки, свої переживання, їй легше стає, так? А чому так? Ну, складне питання. Можливо, коли ми це промовляємо, коли ми це говоримо, то, можливо, ми дещо по-іншому дивимося на свої слова, і це є свого роду сповідь. От я тобі, ну, я кричу на тебе, наприклад, так? Говорю щось негативне, емоційне, але ти бачиш, який я є. Раз я емоційний, я кричу, це моя недосконалість. Можливо, це і десь підсвідомо сприймається як свого роду сповідь. Тому що от про сповідь вчора буквально читав цікаву думку, що, ну, сповідатися – це і каятись, так? Але один мудрий чоловік сказав, ну, не просто навіть розповісти. Це вже теж добро, це вже на благо людини. Коли розповідаєш, коли говориш, коли вивільняєш із себе те накопичене, дещо по-іншому дивишся на це. Ну, якось так. На лице людини дивитися не буду, і ніякій людині лестити не стану, тому що я не вмію лестити. Зараз убий мене, творче мій. Ну, от тут проблема. Дійсно, з одного боку і дуже правильні слова, а десь вони, здається, і, можливо, надто егоїстичні. Ну, побачимо, почитаємо далі. Слава Господу Богу!